Хто воно таке, щоби сміти давати завдання Сирському? Я перепрошую, але це тотальний маразм з тотальним недорадником. Може, перше Пікалова перевіримо, де, де його там фронт? В Нацгвардії, в якихось там вітально-аналітичних військах. І зарплату, яку він отримує, виступаючи за дев'яносто п'ятий квартал. Можливо, ми там супер-пупер контрснайпера вивчимо. Я, я перепрошую, не знаю, як його прізвище, але оцей так само боєць фронту кварталівського так званого. Чи ми, можливо, вивчимо тих самих недорадників і їхнє все оточення? Чому там вони, будучи чи мобілізовані, чи служачі, вони ніколи не бувають на передовій? Тому що з мого оточення, наприклад, абсолютно усі люди, вони не те, що на передовій, їх там тиждень-півтора готують і відправляють на передову. І не дають по десять місяців, по року навіть поїхати в відпустку додому. Тому тут це, це питання. А також там от президент надавав завдань Сирському, там, що треба зробити. Ну, то, знаєте, так, так, так само треба розібратися з компетенціями, тому що так виглядає, що президент не в курсі, чим має займатися головнокомандувач, тому що половина завдань, які накидали Сирському як головнокомандувачу, вони стосуються Міністерства оборони, ще інші стосуються інших питань. І насправді так виглядає, що створюють тотальну кашу, в якій ніхто ні за що не відповідає, але яка сумарно підриває довіру і громадян, і військовослужбовців до самого процесу. І сам процес стає абсолютно непрозорим, незрозумілим, заплутаним, а в результаті нічого не можна якісно зробити задля того, щоб держава працювала і оборонялася.